Привіт, народ! Продовжуємо рубрику з безкоштовними іграми. Сьогодні зібрав цікаві хорори, кілька шутерів та ще багато всього цікавого. Тож не будемо гаяти часу та поїхали! Відкриваю нашу добірку кооперативна гра Project Regolith. Дії гри розгортаються на космічній станції. Ми повинні дослідити станцію, щоб з'ясувати причини зникнення екіпажу. Під час виконання головного завдання ми будемо знаходити аудіожурнали, термінальні записки та особисті речі екіпажу, що допомагатимуть поступово розкрити історію та дізнатись про події, які призвели до зникнення персоналу. Maskerade The Deadpan Cry – survival horror від першої особи, де ми граємо за молоду дівчину, яку викрали та змусили працювати балериною в зловісному кабаре. Щоб вижити та втекти, нам доведеться досліджувати кабаре, уникати небезпек і розкривати темне минуле його мешканців. Decay of Logos – атмосферна екшен ер пе ге, натхнена слов'янським фольклором. За сюжетом село головної героїні було зруйновано, внаслідок чого вона вирушила на північ, щоб знайти підказки про тих, хто завдав їй болю. Серед особливостей виділяють хардкорні битви, систему прокачування та напіввідкритий світ. Її вірним супутником виступає містичний лось, якого можна використовувати як засіб пересування та помічника у вирішенні головоломок. Наступна гра — психологічний хоррор від першої особи Veil of Sanity: Echoes of the Carnival Chapter один. Дії гри розгортаються в покинутому карнавалі. Ми опиняємося в моторошному середовищі, де нас переслідує жахливий клоун. Це перший розділ, який пропонує самостійну хоррор-історію, що поєднує стелс, стратегію та вирішення головоломок у напруженому сюжеті. End Transmission – атмосферна наративна гра про останні дні перед кінцем світу. В ролі звичайного підлітка нам належить відновити стару радіовежу, щоб наповнити тишу мелодіями та підтримати мешканців міста в їхній останній миті життя. Тут ми стаємо не просто спостерігачем, а активним учасником цієї зворушливої історії. Delta Force – тактичний військовий шутер, який повертає культову франшизу до її витоків. Нас чекають напружені бойові операції, широкий арсенал зброї та гаджетів, а також тактичний геймплей. У комплекті також йде кооперативна кампанія, яка базується на реальних подіях операції Могадіші дев'яносто третього року. Вона включає сім розділів з напруженими битвами, деталізованою графікою, але при цьому поганою оптимізацією. Strinova – P V P шутер з аніме-тянками, кожна із яких має свої особливі здібності. Завдяки зміні три D та два D форм можна ухилятись від пострілів, а також влаштовувати засідки. Стрільба досить казуальна, але зіграти з друзями однозначно варто. Vector Strike – динамічний багатокористувацький екшен формату чотири на чотири, що поєднує в собі елементи футболу і шутера від першої особи. Все, що можемо робити, це стріляти, стрибати, бігати по стінах, ковзати, робити ривки та забивати м'яч у ворота суперника.
Sky Children of the Light – ніжна та чарівна гра, в якій ми граємо за дітей світла. Кожен куточок цього чарівного світу сповнений загадок і затишних моментів, які наповнюють наше проходження теплом. Ця гра справжній затишок у віртуальному світі, що спонукає до роздумів та дає можливість відпочити від щоденної метушні. Dying Sun – атмосферна пригода про кочівницю, що ковзає піщаними дюнами на сонячному серфі. Тут ми будемо досліджувати руїни зниклої цивілізації, розкривати її таємниці та насолоджуватись медитативним геймплеєм у світі, де сплітаються природа та технології. Ось, власне, і всі десять ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.